Привіт! У мене є апдейт по банківській справі, яку ми з вами розглядали два відео тому, де я дуже жалілася на працівників банку, що люди, до кого я звернулася з простим питанням, не могли мені допомогти, футболили мене від одного відділу в інший, коротше, просто ну, дуже тупили. Нічого не вирішили, тільки час потратили. І це був такий перший кейс, де я накричала на людину, про що, до речі, я жалкую і зараз вам скажу, що так не треба робити. Але апдейт справи в тому, що е, от коли та людина, яка не хотіла, бо не могла мені допомогти, вона пішла у відпустку, е, і коли оце я накричала і сказала, що слухай, що у вас там більше нікого немає, хто може допомогти, чому я маю чекати там три тижні для вирішення мого питання, якщо я не можу так довго чекати. І я е, попросила її написати листа своєму керівнику, щоб він сказав їй, що робити в такому, в такій ситуації, коли вона йде у відпустку, а клієнту треба допомогу, щоб він зробив, ну, якби оцей таск, це завдання дав комусь іншому з команди. І після того я ще написала два листа. Я сподіваюся, що ті листи пішли на їх таку там загальну пошту, да, щоб тільки не, ну, не тільки вона це може бачити, де я також. Там же я більш без емоцій, а конструктивно написала по фактам, перше, друге, третє, що я як клієнт стільки-то років і стільки-то разів і, там, у нас було справ з банком, і все, все завжди вирішувалося, і що я стикнулася з такою ситуацією, де я незадоволена, я вважаю, що значить, банк повинен був зробити то, то і то, і я не хочу ризикувати тепер там, якимось питанням із-за того, що банк не хоче, не, не може мені вчасно допомогти. Я сподівалася, да, що ці імейли все-таки хтось прочитає, поки вона буде на цьому відпустці, і зможе мені допомогти. І це було в п'ятницю. В п'ятницю після обіду я це написала. В понеділок зранку мені вже телефонує якийсь хлопець з банку і каже, я, значить, такий-то, такий-то, моя колега поїхала у відпустку, і я буду її заміняти. Тобто я буду працювати над вашим кейсом. Попросив, я так, так зрозуміла, що він має, ну, бачив всю переписку, і він мене попросив ще раз конкретно сказати, що мені потрібно. Я, він мені це написав потім в двох реченнях, я йому відповіла в трьох реченнях. Він сказав, що він все зрозумів і що завтра всі документи будуть готові. І завтра, от на наступний день зранку, в мене вже все було готово і все було підписано так, як треба. Тобто, то, що я і говорила, моє прохання, то, з чим я прийшла до банку, воно було просте і воно вирішувалося за двадцять чотири години макс, тому що, кажу, це не складні речі, ну, коротше.
І я знала, що це можна зробити. Попередні дві працівниці, вони зробили з мухи слона, вони розтягу, коротше, вони зробили, сказали, що це прям дуже-дуже, не знаю, складно, неможливо, і взагалі п'ять відділів, блін, там має <laughs> приймати участь в тому, хоча це одна людина може зробити там за день. І що ми маємо? Ми маємо задоволеного клієнта, тому що цей хлопець, з ким я говорила, він все вирішив за один день і все. Він зробив те, що я просила, ніяких проблем. Тому це знову підкреслює те, що я була права у своїх судженнях в тому відео про банк, де я говорила вам, що це те, що вам потрібно очікувати, коли ви переїжджаєте до Данії. Проблема тут не в якомусь конкретному банку. Там люди мене почали питати, а що за назва банку, а це. Це не має значення. Це може трапитися з вами в будь-якій установі, незалежно, кажу, там, від назви, чи де вона знаходиться, в якому місті. Просто ви повинні розраховувати на те, що в одній тій самій установі одна людина вам зробить для вас все, все зробить правильно, все зробить вчасно, добросовісно і гарно. І в тій самій установі ви можете потрапити на іншу людину, яка зовсім буде ні в зуб ногою. Вона вам не допоможе, вона не захоче вам допомагати, вона, коротше, нічого для вас не зробить, тільки гірше, тільки вас заплутає. І мій такий меседж для вас, для людей, хто або вже живе в Данії, або хоче переїхати, щоб ви не розстраювалися і не думали, що от якщо ви кудись прийшли і вам не можуть допомогти, ви бачите, що справа не рухається, щоб ви не махнули рукою і не пішли і не почали думати, що ну все, не, не можна, значить, це вирішити. Ні, можна вирішити, просто потрібно свого добиватися в гарному форматі і е, потрібно прийти до іншої людини. Грубо кажучи, якщо ви один день позвонили там чи в страхову, чи в банк, з вами говорила одна людина, і ви бачите, що ну, взагалі зовсім, зовсім не то, успокойтеся, е, перезвоніть їм на наступний день, щоб вже інша людина взяла слухавку, і я впевнена, що є великий шанс, якщо перша людина вам сказала, ні, це неможливо, там щось, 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 то на наступний день, на то саме питання, друга людина може дати абсолютно протилежну відповідь і вирішити ваше питання без всяких проблем. Зі мною таке було не один раз, і оцей мій такий досвід минулих тижнів це доказує ще раз і ще раз і ще раз, що одну й ту саму проблему в одній тій самій установі одна людина вам вирішить, друга вам не вирішить. Які помилки я зробила, які вам не потрібно робити? В силу того, що я була стресована дедлайном, мені тут моє питання потрібно було вирішити на протязі тижня.
Я дуже психувала, що нічого не рухалося, я втратила чотири дня на ті всі переписки безполезні, якісь мітінги, зустрічі і це все. І я вже психувала, що моє питання не вирішиться, а воно потрібно було. І тому я, е, да, тут я психанула, і я вже це на телефоні зірвалась на неї, да, в останній зустрічі. Так робити не потрібно. В будь-якому випадку. Я була не права, мені потрібно було більше себе контролювати і, кажу, ні в якому випадку, ні на кому ніде не зриватися, тому що, ну, просто це, це не допоможе. І я впевнена, що допомогло не це вирішення питання, а допомогло те, що я сказала тій людині, які подальші дії я очікую від неї, щоб вона написала своєму керівнику і запитала в нього поради, що їй робити такі, в такому випадку, якщо вона йде у відпустку. І також, я думаю, допомогло те, що я в письмовому вигляді на імейл написала ще два листа, в яких я зазначила проблеми, які працівник банку не зробив клієнту, терміновість, і скільки днів було втрачено, і в мене була документація з тим, коли я звернулася до них, про що ми вели переписку, коротше, це все. Так, що це було не на словах, а це було на папері, я могла доказати, що я до них звернулася такого-то числа, і ми втратили мінімум чотири дні на непонятно що. А я їм зазначала, коли зверталася, що це терміново і потрібно вирішити за тиждень. І моя порада вам, як людям, кажу, які от, якщо ви дивитесь це відео, мабуть, ви хочете переїхати в Данію або тут живете, не розстроюйтесь, не переживайте, якщо ваші питання не вирішуються, якщо ви зіштовхнулися з некомпетентністю або просто з небажанням вам допомогти. Це можна вирішити просто іншим шляхом. Наприклад, я могла би вже, да, психанути і почати змінювати банк, але гарантії, що цього не буде в іншому банку чи в якійсь іншій установі, їх нема. Тобто, навпаки, я впевнена, що те саме може статися в іншому банку чи де-інде так само. <laughs> І тому немає смислу мені там вам казати, що це був такий-то банк чи такий-то банк, тому що це може бути всюди. Я навіть говорила з подругою, і вона фактично мені описала таку саму ситуацію. І я казала, о, кажу, так в тебе теж такий банк, да? Ви клієнти в тому банку, кажу, може це така проблема? Вона каже, ні, вона була клієнткою зовсім іншого банку, а ситуація була ідентична. Тому е, робіть висновки, е, не психуйте раніше, ніж потрібно, е, використовуйте документацію е, як допомогу для вас, для того, щоб вплинути на прийняття рішення в вашу сторону. Звичайно, якщо ви щось намагаєтеся зробити, ви один день позвонили, допустимо, да, вам треба вирішити щось страховою. Ви один день позвонили в страхову, вони там туплять, не можуть вам допомогти. Другий день позвонили, вже там інша людина з вами говорить. Імейл написали, бачите, що нікуди, ну да, в такому випадку вже, якщо ви спробували всі ці варіанти, тоді Е, можна змінити е, страхову, чи це, якщо ми про банк говоримо, то саме. Але е, дайте шанс е, просто іншій людині в тій самій установі вам допомогти. Я майже впевнена, е, що воно так працює. Просто кажу, є от, ну, можливо, не половина, можливо, там менше, але є певна частина працівників, які просто не зацікавлені щось робити, а є частина, сподіваюсь, більша частина людей, які добросовісні, гарні працівники. І, да, і тут питання не в тому, як компанія якась чи установа до вас ставиться, а просто в тому, що певна людина, яка там працює, вона по тій чи іншій причині не мотивована і не хоче працювати добре. Я бажаю всім тільки гарних і компетентних працівників на вашій дорозі, у вашому житті. Ось, вітаю я себе з тим, що моє питання <laughs> нібито вже вирішилося і все нормально. І також я бажаю вам гарного дня і насолоджуйтесь цією прекрасною осінню.